Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні ми відкриваємо капеланську кімнату у Сороківці в місті Дрогобич.
Святкову частину відкриття і посвячення кімнати капелана і бібліотеки. І дякуємо Богу за цю можливість і за сьогоднішній ранок, що ми по милості Божій живі і здорові. Тут дякуємо адміністрації. І ми би розпочнемо з молитви. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе в молитві і найперше ми дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти поблагословив нас і ми тут, на цьому місці.
Благословенне ім'я Твоє, хвала Тобі, Святий. Благословляю Тебе ім'я Святе Господь. Дякую Тобі, Святий. Слава Тобі.
Ми просимо Тебе милості і благословення для цього заходу, для всього, що тут буде проходити, Господь. Поблагослови, даруй нам духа благодаті, мудрості і пізнання Тебе. Ми дякуємо, що Ти явив свою любов, віддавши Ісуса Христа на смерть за нас. І ми просимо, поблагослови, щоб наша Україна піднялася із руїн, Боже, через Твою благодать і милість і силу. Дай мудрості керівникам і нашому українському народу здолати, пройти всі ті труднощі і випробування, які ми сьогодні несемо, Господи, ми несемо смиренні і в вірі до Тебе, Господи, що Ти Бог, який не допустиш випробування надмір, але при спробі Ти даєш і сили, і полегшення. Тому ми щиро Тобі дякуємо і благословляємо Твоє святе ім'я, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Господь каже, Господь нужен усім. Дітям, військовим, людям, котрі сидять у тюрмах. І бажання мого серця це, знаєте, я хочу благословити кожного з вас і сказати, що Господь кожного любить. Кожного. І хто для нас ближній? Ближній, так? Ближній – це той, хто нам зустрічається на нашому путі. І як віруючого, як священника, як капелана, бажання мого серця – це нести людям любов і радість. І Господь як сказав нам, важливе, дуже важливе те, що я прийняв в своє серце. Він сказав, що я даю вам владу. Владу наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу. І дякую Богові за вас, і нехай Господь кожного благословить. Слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава!
Висловлюємо щиру подяку начальнику Дрогобицької ВК-40, начальнику арештного дому, полковнику внутрішньої служби Олександру Купцю. Дякую.
Також щира велика подяка заступнику начальника з питання ресоціалізації і дотримання прав засуджених старший лейтенант внутрішньої служби Коваль Юрій Іванович. Висловлюємо щиру подяку за сприяння розвитку капеланського служіння та організації відкриття капеланської кімнати, а також за ваше розуміння та підтримку. Дякуємо за співпрацю і зичимо рясних Божих благословінь. Також висловлюємо подяку заступнику начальника, начальнику відділу СВПР, підполковнику внутрішньої служби Гром Ігор Юліанович. Висловлюємо щиру подяку за сприяння розвитку капеланського служіння, за вагому допомогу облаштуванні та організації відкриття капеланської кімнати, а також за ваше розуміння та підтримку. Дякуємо за співпрацю, зичимо рясних Божих благословінь.
Але що би не придумали в цьому приміщенні, у нас нічого не виходило. І минулого року, коли поступила ця пропозиція, тобто воно чекало безпосередньо свого часу і безпосередньо свого призначення, це приміщення. Тому дякую вам, що ви нам допомогли облаштувати бібліотеку і заодно будете працювати з засудженими, що наблизить їх ресоціалізацію і підготує до життя в суспільстві, до повернення в житті в суспільстві.
Ви сказали такі слова: повернути їх до нормального життя. Розумієте, ви як це сказали, я думаю, Господи, я так дякую Богові за вас, що ви сьогодні відкриваєте двері, ви сьогодні не закриваєте нічого. І оце, знаєте, було 13 років чекало, а там 18 років тому, 30 років тому тут проповідується Євангеліє. І хай вас Бог благословить, хай Бог благословить ваші сім'ї, діти ваші. Я от Юліановичу я свідкував в суботу, кажу, ви розумієте, я тут от сидів, відбував на четвертому бараці і кажу, і Бог, він поміняв моє життя. Я маю прекрасну сім'ю, я маю тут прекрасних дітей, я маю служіння. І знаєте, Бог в цьому всьому благословив, і це дякуючи Богові і вам. Хай вас Бог благословить рясно і ваші сім'ї.
Я хвалюся оцією установою по всіх установах, де я тільки їжджу. Тому що мені здається, що установа номер 40 – це одна із найбільших відкритих установ, куди ми заходимо і проповідуємо Євангеліє, за що щиро вам дякую. Ну, прогулюючи, ідучи в суботу тут, я звернув увагу, коли Юліанович показував цю кімнату, я звернув табличку «Кімната капеланів».
І коротенько просто я задумався, що от капелан, да, це як от священник, це людина, яка уповноважена церквою для задоволення взагалі духовних потреб в місцях з обмеженим таким доступом, знаєте. Тобто, іншими словами, ця кімната, вона повинна служити для того, щоб задовільняти духовні потреби людей. І не тільки в'язнів, ну і адміністрації. Пам'ятаєте, Христос, Він сказав, каже, а мій дім повинен бути домом молитви, місцем, де прикликається ім'я Господнє. Це подібно, як пам'ятаєте, була війна, Мойсей, він той, хто прикликав ім'я Господнє. Був Ісус Навин, який був напередку і воював. Но були люди, які підтримували руки Мойсею. І тому, ви знаєте, я просто благословляю саме сьогодні це місце, цю кімнату і виражаю щиру подяку справді вам, адміністрація, за те, що ви настільки відкриті для того, щоб проповідувалося Слово Боже, яке здатне змінювати життя людей. Ви знаєте, Назар каже, що його життя поміняв Господь. Моє життя також поміняв Христос. Я також відбував покарання не в одній установі, а сьогодні являюся священнослужителем і проповідую Євангеліє по цілій Україні і говорю, що є Господь, який здатний змінити життя людей. І тому це місце, це оця кімната капеланів, людей, які повинні говорити про духовні речі, про Бога, який здатний змінювати життя. І я вірю, що це місце буде благословенне самим Богом. Тому ще раз і ще раз я щиро дякую вам. Амінь.
Подяки адміністрації в'язниці. Не один раз, от Бог свідок є, що самі в'язні мені говорили за нашу адміністрацію, тобто за вас, і вони, ну не знаю, чомусь так порівняли, наприклад, з Харківською зоною, ще з іншими. Я не розумію з тих, ну, і так далі, але от не всі, але окремі підходили і говорили, каже, брат Роман, от ти не знаєш, як на тих зонах, ми там були і там, а тут інакше. Тут вони якось так про вас висловились, типу, а тут більш по-європейськи, не знаю, чому так.
Ближче до Європи.
Слава Богу.
Ближче до Європи. І я теж це зауважив, принаймні по тих людях чергових, які нас впускають, випускають тут. Ну, приємно, культурні люди, виховані. Я вже приходжу сюди восьмий рік, служу тут з братами. І справді ця робота така з людьми, от вже сьогодні говорили, до певної міри виглядає така, що не відразу видно результат.
Трудишся, говориш, настановляєш, печеньки, чай, кава. Знаєте, є риба, яка ловиться на різну приманку. Адміністрація має свою приманку, так би мовити, церква має свою приманку, і тому рибка залежна від рибки і від приманки. І тому часами бувало так, не знаю, напевно, і у вас руки опускалися. І думаєш, Боже, скільки от ще, і говориш, і п'ятий, і десятий, і сотий раз, а до окремих людей не доходить. Але ви знаєте, справді, є Бог на небі, часами там, де людина безпорадна, безсила, Бог просто сильний є. От. Тому я хотів вам подякувати, що ви є, що ви виконуєте сумлінно свою роботу, маю на увазі адміністрація і теж служителям, які сюди приходять.
Книга чисел 6, 24 і нижче, щоб всі, хто будуть сюди заходити, щоб це благословіння священника було тут присутнє. Тут, в цій капеланській кімнаті і в бібліотеці. Щоб було Боже благословення і благословіння священника, я зачитаю. Книга чисел 6, 24. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і нехай дасть тобі мир. Тобі, дорога душа, яка будеш заходити сюди, хай приходить мир, хай приходить благословення, хай приходить сила з небес для переміни, для перемоги над собою, над своїми гріховними звичками і над всякими труднощами і викликами життєвими, щоби поступати по правді, щоби вибирати жити в істині, щоби вибирати і давати місце святому Богу Ісусу Христу. Ми благословляємо бібліотеку, і ми благословляємо цю капеланську кімнату в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Боже,
Господи, я благословляю Твоє ім'я, Ісус, і я дякую Тобі за те, що Ти добрий Бог.
дякую.
Ісус, я благословляю цю кімнату, я благословляю бібліотеку, Господь, і хай тут, в цьому місці, прославляється Твоє імення, триєдиний Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Боже, дякую.
Амінь.
Благословенний Господь, Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за це відкриття, Господи, цієї кімнати капеланів, Боже. Господи, бібліотеки, дякуємо Тобі, Господь. Боже, ми просимо Тебе і благословляємо, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Господи, щоб тут мінялися душі, Господь, щоб тут вони отримували спасіння, Боже, і переміну свого життя, звільнення від всяких шкідливих звичок. Во ім'я Ісуса Христа я благословляю цю кімнату, Господь, також благословляю адміністрацію, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Само, Господи, ми посвячуємо цю кімнату, і ми в ім'я Твоє помастимо оливою, щоб Всяке зло і нещастя оминало тих людей, які будуть тут приймати служіння капелана, які будуть тут в молитві шукати Тебе, Отче. Хай вони отримають відповідь, хай вони отримають спасіння, прощення своїх гріхів, щире навернення і покаяння. Отче, ми довіряємо Тобі, Господь, і щиро Тобі дякуємо, що Ти почув нашу молитву, що Ти благословив нас до цього часу, і ми благословляємо Твоє святе ім'я в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Так само бібліотеку відкриваємо для засуджених. Тут є книги патріотичні, біблійні.
Щиро Тобі дякуємо за всіх людей, які прийняли участь.
І іменем Ісуса Христа нехай буде благословена, Боже, вся бібліотека і вся кімната, Господь, і ця установа, Господи, благослови.
Господи, поблагослови їх і воздай сторицю. І ми молимо, щоб ця світлиця справді просвітлювала серця і душі людей.
В ім'я Ісуса Христа, слава Тобі.
І благословляємо Твоє святе ім'я, сущий всемогутній Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай пребуде з нами вічно.
Амінь. Ісуса Христа і любов Бога Отця, та єднання Святого Духа, хай пребуде з нами вічно.
Амінь.
Ваша місія, ваша робота є складною, але водночас вона є дуже потрібною. Нести Слово Боже в місцях позбавлення волі, на фронті зараз є надзвичайно важливо для тих людей, які цього потребують. Тому дякую вам за вашу роботу, дякую адміністрації за те, що спільно відкрили цю капеланську кімнату, і сподіваюся на майбутню плідну спільну співпрацю. Дякую.